Намагаємося користуватися тим, що ефективно. Що працювало вчора, що буде працювати сьогодні. Он сьогодні поїхала група, там Т-90 розбувся, не знаю точно на чому, скоріш за все на міні, треба його спалити. Да? То, на чому до нього будуть летіти, це у нас є зараз такі наші фаворити. Називається сам дрон ГРІМ, FPV-дрон 8-дюймовий. У них, у цих дронів, у нас поки що, ну це із такого мого досвіду, найбільша ефективність. Єдина модель дрону, яку ми взяли з коробки, і там стоїть такий зв'язок, який я сам окремо замовляю, щоб ставити на інші дрони. Власне, на цих дронах у нас виходило літати на рекордні для тих умов ребу на рекордні 10 кілометрів. У нас вдалося залетіти там, де ворог взагалі нас не очікував бачити. Найближчий конкурент невдалий летів на 6. От. Ну, 6 це теж якби ніби як непогано, але не порівняно з 10. Так? Там просто от люди якось зробили, я не знаю, мабуть, я підозрюю, що є якась історія роботи в бізнесі, ну, виробляти нормальну продукцію, да? Тому що там стоїть все нормально, там стоїть нормальний зв'язок, нормальна камера, нормальні двіжки, нормальні батареї. Ми там ні чорта не переробляли, просто взяли його з коробки, приєднали до нашої системи зв'язку і полетіли вражати цілі. Вони нам постачають ці дрони, але знову ж таки недостатньо. А недостатньо чому? Тому що ресурси обмежені. Потрібно інвестувати в те, що приносить потім ефект. Я всім пропоную і всіх закликаю задонатити на цей дрон, на грім. Ці дрони вони передадуть нам, і відповідно ми зможемо отримати можливість ними набити побільше москалів. І не ведіться на уловки, бо дехто там робить дрон за 10 тисяч гривень, хтось за 15, да, і намагається це потім для волонтерської спільноти показати, що це перевага. Не ведіться на це, не може за 15 тисяч дрон бути ефективним. Я от вам авторитетно заявляю, як людина, яка пробувала такими працювати і не вийшла.